Бажаю здоров'я, шановні друзі, маю до вас серйозну розмову. Я вважаю, що на офіційному державному рівні треба розглянути можливість дати право людині, якщо вона не хоче служити в ЗСУ, щоб вона офіційно заплатила в державний бюджет і не призивалась у армію. А нещодавно, я поясню свою думку, нещодавно якісь типи, якісь мажори їздили по Львову на рейндж-ровері, слухали Лепса, і військкомат в форматі покарання видав цим мажорам повістки. Ось я переконаний на 1000%, що ніхто з цих мажорів не піде служити в армію. Чому? Тому що вони забашляють у військкомат, і воєнком купить собі новенький Range Rover, і на цьому все закінчиться. Значить, по-перше, це раціонально. Якщо якийсь айтішник не хоче служити, нехай він заплатить 10, 20, 30 або більше тисяч доларів, офіційно, які підуть в державний бюджет, і не буде створювати у підрозділах проблеми, не буде втікати з поля бою при першій же можливості. Другий момент – це весь цей корупційний потік має піти в державний бюджет. Ми на ці гроші, наші підрозділи будуть купувати квадрокоптери, коліматори, прибори ночного бачення, що завгодно, що зараз в нас в чому є потреба, але головне, що це будуть державні кошти, а не кошти, які осідають в кишенях якихось воєнкомів, чиновників, які військові, але не воюють і знаходяться десь далеко в тилу. Значить, звичайно, цю ідею треба глибоко доопрацьовувати. Але основна ідея в тому, щоб зробити це офіційно. Офіційно, а не те, щоб ці мільйони доларів осідали зараз в кишенях якихось чиновників. Дякую вам, що дослухали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я обов'язково вечором почитаю ваші всі коментарі. Бережіть себе.